Люди, наконець-то пішли дожді, і наші культури почали рости. І змило ото нахрен отого кліща. Но як пішли дожді, появилася волога, так само починають розвиватися і гриби на сої, на соняшнику. І щоб захистити наші посіви від грибів на соняшнику та на сої, ось о, препарат Ультралін. Тут воно дві ДВшки, цимоксаніл і азоксистробін. Він ось в малих фасовках по кілограму. Вносити його можна від 300 грам до 500. Можна так само вносити його для профілактики разом з прилипачем. Всі сухі речовини ми використовуємо з прилипачем. Забирає цей препарат як справжні, так і несправжні гриби. І будьте уважні, той бор, що в двадцятках, він рідкий, да? От фунгіцид з ним вносити не можна, не рекомендую. Є ендобор на полімерній основі, у нього pH 4,7. Тобто разом з цим ендобором можна проводити фунгіцидну обработку. І оцей бор тільки підсилює дію фунгіцида. І це не тільки бор, це комплексний тут, воно написано. І бор, і магній, і сірка, і купрум. Коротше, тут всі допоможні речовини, які потрібні соняшнику, сої і всім нашим культурам. І не забуваємо, що літають зараз всякі зарази. То до цієї бакової суміші бора з фунгіцидом додаємо все, канонір дуо від 100 до 150 мл на гектар, щоб поганяти цю всю заразу. Бо воно там пишуть, що вже і совки, і всякі бліжки, мушки. Коротше, треба його ганяти по-любому. Уважно, якщо у вас совка там десь пів сантиметра, то канонір дуо її забере нехрен делать. А якщо вона вже велика і хаває ваші рослини, то і сою, соняшник, то потрібно буде вже брати інші препарати, такі як кораген, белт. І якщо на вашій сої або соняшнику, кроме септоріоза, більш ніяких болячок немає, то ось, саме дешевше буде вам нести карбендазим по 300, по 500 грам на гектар і все. І це буде вам дешево і сердито, і буде вам профілактика для ваших культур. Все, я все сказав, я поїхав бризкати.